Однакові.
Напевно, однакові, точно.
Може один, може два, може чотири.
Може, три.
Ні, воно може два. Воно може да.
Два. Угу.
Тихо літає.
Поїхали далі, каже.
Угу.
Ого. Або тіпа, тіпка, курочка. Ко-ко-ко. Тіпка, тіп-тіп. Метелик. Метелик вміє літати, і Бога вміє літати, і тіпка вміє літати, і метелик вміє літати, і
А хто це на квіточці сидить? Оце.
а, а сонечко.
Сонечко.
Сонечко не вміє, сонечко вміє літати, сонечко вміє літати, а я не, сіні, абай, і арадіні, і авратині.
Зеленый, синий, голубой, оранжевый и фиолетовый.
Угу.
І там аваска, паска, і тут муха, адалик, адалак, була, абуха, була, аласка, була, і не муха не була. Муха не була. Муха не була.